Перед вами соляна солотвинська лампа вагою шість і п'ять кілограм і висотою двадцять чотири сантиметри. На буковій підставці всередині галогенова лампа, але Василь трошки мазнув, трошки мазнув от сюди в цоколь, ну там в отвір вмазнув трошки червоної фарби гуаші. Вона зразу висохла. І все. І дуже шикарний вигляд такої алої, алого кольору. Мабуть, не передає камери такого, такої краси. Ну, краса суперклас. Завжди можна, якщо не подобається така ала красива лампа, розібрати і стерти от на стіночках трошки там червоної краски. Її можна стерти. Вона безвредна, безвредна. Не шкідлива фарба, але і дуже красива, дуже красива.